Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Наше друге озеро, куди ми приїхали, це озеро Карпич, яке знаходиться у Кіровоградській області у селі Суботці. Ми тут стояли в травні, нам дуже сподобалась як атмосфера тут, краєвиди, так і класна риба, яка тут ловилась. Тому, друзі, вам приємного перегляду, ну а нам класного відпочинку. Поїхали! Тут дуже щось хороше, я тобі скажу.
Ти прокинулась?
Я прокинулась. Да. Воно медленно йде зі сторони в сторону, але йому все одно, щоб я щось робила. Капець. Я в шокі.
Людина тільки очки відкрила і вже зразу рибку.
Так, не тільки. Я утром встала, покормила, запустила, все зробила. Просто вирішила трошки прилягти. Аж стрьомно, я тобі скажу. Це, кстати, там, де бойл. Опять сквіт Блюдворн.
Тільки на бойло і ловить.
Двадцатка. Вчора ж теж твої теж на бойли, да, були?
М?
Вчора теж на бойли твої ж були?
Да.
Поки витягую, щас буду, знаєте, як школьниця оправдуватися. Катя, хто бачив в інстаграмі, вони оголосили, що вони чекають поповнення. І сразу же коментарій. Кубанська теж вагітна? Ні, я не вагітна. Оце хата Кубанського, ну бачите? Хто не знає, я, до речі, про це, мабуть, ніде й не говорила. Я до вагітності важила 42 кілограми, а йшла народжувати плюс 20. Для мене це було дуже багато. Хоча зараз, в принципі, я майже в тій вазі, в якій я тоді народжувалась. Народжувала. Але тоді в мене був такий великий пузяка і ноги як спічки. Але живіт так і залишився. Скільки я в зали не ходила, але з усіма тренерами, з якими я спілкувалась, було, знаєте, одноголосно сказано, що мій живіт прибере тільки операція, тому що там шкіри багато, і якби я прес не качала, к сожалению, він останеться. Кубанський виросте, а згадка, знаєте, про нього буде со мною завжди. Так що, пожалуйста, не треба писати мені, що я пузата. Я сама це знаю. І, к сожалению, різати живіт, не к сожалению, кстати, я не хочу. Я вважаю це неправильно.
Так що, отак от. Нема чого страдати фігньою і писати всякий бред. Боже, воно там покажеться скоро чи ні? Вже дуже близько, але очень интересно.
Мені на підсаку ще рано.
Писали, до речі, в коментарях, що ви не знімаєте, як ви стоїте на підсаці. Тому що ми вдвох знімаємо. І незручно. Поки Варя стоїть на підсакі, то я ж виважую. А триногу я вже дуже давно як не беру з собою. Того цей момент ви побачите пізніше, коли я почну брати з собою триногу.
О, я вже бачу рибу.
Я теж його бачу. Якщо, ну, під водою кажеться, що він не такий то й великий. Да? Чи це ще так кажеться, наверное, я не пойму.
Угу. Ні, він не дуже великий. А може
Але він дуже повільний. Бачиш?
і великий.
Я не пойму, яка його длина просто, поняла? Все, ставай на підсаку. Рибка вже у підсаці, але так, як ми його несемо, бо там був даже вопрос, не видно, як ви його несете до люльки. Люлька вже воно тече водою.
Зараз почують, як ми кряхтим.
Давай.
Я ее испугал деревяшкой.
Оп, давай, доця. Слушай, він такий красивий, красивий. <laughs> Він дуже гарний.
Ох, блін, ні, він на самом деле дуже великий.
Обалдеть.
Обалдеть.
<laughs> Так, я очкую даже сейчас відкривати. То, що він якийсь такий бешений. Але риба. Чш, чш, пожалуйста. Риба дуже гарна.
Поплавала.
О, гляньте який. Обалдеть. Дуже гарний. От такі пузаті рибини мені дуже подобаються. Клас. Глянем вагу цього красавчика. Ой. Дивись, що тут показує.
10 800.
А, значить, 10 200. Сумка 600 грам. Приятное начало. Погнали. Ой. Трошки рівень води впав за літо. О, все. Так. Давай, друг. Обалдеть.
Дуже класний. <laughs> І зараз покажу, який бойл там стоїть именно на цій, тому що поміняли два, але і на кунки теж мені це подобається. Око москаля, бачите, такий сквіт Блюдворн. Обалденно!
Вона цей, да, була?
Я на цей ставила, да. Та палка на цьому стоїть, а друга моя стоїть на цьому, поняла? Світкорн, той що світлий ось.
Угу.
Отакий.
А, цей ти не ставила?
Ні, то я вчора ставила. А сьогодні тільки ці. Цих, до речі, вже бач, геть мало осталося.
Да, ми.
І прикольно, я просто, ну, не бачила, не ловила. Тут іде типу як бойлик, а всередині така ці, ну да, тут червона буде, а на цьому жовта така, коротше, кругляшка. Боже, в мене аж руки трусяться, <laughs> поняла? Я не можу їх аж совладати з ними. Клас. Зараз будемо опять мішатися, того що, боже, де у нас що? Не це, оце з утра ми ложили, бачите? Взяли по 5 кілограм, пиліка завезли 24-го і класний результат. В якихось готельних шоу є рум-тур, а в нас сектор-тур. І сразу нас зустрічає лодка. Ми її взяли одразу, тому що ми знаємо, які ми серйозні дівчатки, не женщины, прошу заметить, девочки. Для того, щоб нам ловили спокійно і ночі ми там нікого не будили вдруг що, того у нас є от така карета. У нас сектор номер 12. Тут кухонний срачальник, потому що, короче, тут їли всі, кому тільки не лінь, мені так кажеться. Но коли ми кушаємо, тут трошки приобретає якийсь цей хаос порядок. Опочивання. Це взагалі більш така, знаєте, палатка осінь-весна, я б сказала, але ми в чотирьох якраз ідеально сюди поміщаємося. Щоб не ставити дві, ми брали її знову ж з собою. І всередині ми поставили 4 самонадувних матраси. Майже ідеально вони стали, бока трішки завернули і тіп-топчик. Покажемо всередині. Тут вас зустрічає вже не кухонний срачальник, а коридорний <laughs> срачальник. Дуже зручно, що можна сюди все поскладати. Тут треба подивитися, чи можна показувати. Можна показувати.
Бо там можуть собаки наробити діло.
Да, заходи.
Так як тут були діти і собаки, це виглядає трошки отак от. Оці матраси, ось бачите, отак вони виглядають. Вони як односпальні. Що класно, що вони скріплюються між собою за допомогою от таких кнопок. І вони не їздять по палатці туди-сюди. Ну і ліхтарик ми собі поцепили для того, щоб вночі можна його було собі засвітити і було порядок. Да, собаки? Порядок. Ідемо далі. Так. Я думала, він пісяє, я хотіла сказати, не знімай, но все нормально. Так, покльовка. Покльовка чи просто пікнула.
Та просто.
А це, в принципі, святая святих. Це треба, до речі, убрати. Це чехол. Він іде в отой срач, куди все отак слажується. Ми вже трошки поумніли. Взяли з собою тільки один стол, тому що все одно рядом сидимо. В сумці в мене просто там все моє робоче, того, в принципі, вона завжди з нами. Чуть-чуть корма. І ще чуть-чуть корма. Коротше, кормимо ми багато. А це чуть-чуть діпера. <laughs> Цього, не діпера, господи, діпер це фірма. Тоже ліквідик такий, знаєте.
Допінг.
Допінг, да. Радподні станції і посередині, дивіться, це мій підписник Вовка. Можна сказати, був підписник, став другом. Зробив отаку підставку. Я знаю, що в продажі я бачила, такі роблять. Але Вова собі зробив, каже, у мене остались матеріали, хочеш і ти. Вов, спасибо, я ж не відкажусь, ти ж знаєш. І тут, до речі, що на водоймі, дивіться, люльки на кожному секторі є, тому ми свою люльку не брали, тільки своя у нас сумка і відро у нас йде для водички. Ну, грубо кажучи, отак ми живемо. До речі, хто ще не знає, то на секторі є, давай покажемо, тому що це дуже важливий момент, і не всюди він є. Є ліхтар, есть, конечно, надзорна камера, і якщо ви будете делать грязні вещи, за вами будуть дивитися, того з рибкою ведіть себе культурно.
Я сьогодні тренування робила.
А я кожен раз, коли йду в туалет, і думаю, може попісять за палаткою, думаю, да ладно, пішла я. <laughs> Уключатель світла на вечір і розеточка. Коли ви заїжджаєте, знімають показники, тому що тут лічильник стоїть, і потім фіксують чисто ту електрику, яку витратили ви на секторі. І ви просто за це доплачуєте. От так от. І що прикольно, що місце під палатку в кожному секторі воно рівне, вирівняне, засипане, ну, типу як камушки і з дерева отака щебенка.
Трошки це незручно засовувати колишки, але вони тримаються класно і вони не вилазять, поняли? Це такий моментик, який теж дуже прикольний. Я буду подавати на Варю Батьковну за насилие над моєю собакою. Сиділа вона в кріслі, моя дитинка сіла їй в ноги, но в неї засигналив пейджер. Вона взлетіла, моя дитинка приземлилась, вона тут сидить, стоїть з такою довольною фізіономією.
Сиділа б ти мене на руках, так само полетіла б.
Ні, це було потак. <laughs> Я прям уверена. Що, щось клюнуло? Ти дождалась?
Я не можу поняти, чи йде на нас, чи зійшла. Нема, мабуть.
В смысле, нема?
Да, нема, сошла.
Доць.
Ото ти мене прокляла своїми собаками.
Ибо нефиг обижать. А прикинь, що з моїми хейтерами, да?
<laughs>
Людям, мені кажется, вообще не повезло. Я прочитаю їх коментарі, і все. І вони исчезають.
Не раджу з нею зв'язуватись. Людина страшнюща, звісно.
Я їй просто розказала одну історію, <laughs> яку я не буду на загал виносити.
Да. У мене була красива риба, через те, що я скинула її собаку, у мене ця риба зійшла. Совпадіння?
Не думаю.
Не думаю.
От у відео вона завжди каже, що я аб'юзю її, що я така погана. Ну, извините меня. Після того, як сошла риба, вона сказала, що я должна йти жарить картошку. Но на суху нельзя. Надо. Для нервов.
Ти наче горілку п'єш з горла.
Ніколи не пробувала, до речі, горілку.
Ти хоч покажи, що ти п'єш.
Скажуть, що це рекламуємо.
А.
А взагалі, це в Кропивницький, коли ми приїжджаємо, що вона мене шмальданет, там є заклад, ресторація Кропивницьких. Там дуже смачна кухня. І минулого разу ми в них теж пробували, це такі настоянки. Це персикова. А тоді ми брали чи клубнічна, чи малінова, вона була дуже обалденна, але її не було. Того взяли от таку, це я таку. Оце, бачите, за 2 дня скільки я випила. На секундочку. Можна сказати, да?
Ні.
Якщо що, це не одна, вже в неї бутилка пуста. Тепер я пішла жарить картошку. Боже, іноді я дивлюсь, коли ми з дітьми, як ми готуємо. От подивись. Картошка, м'ясо, сосиски. Можна подумати, що ми якісь бухарики і все скинули сюди, все, що тільки можна. Ну просто діти не захотіли їсти копчену грудинку, вони захотіли їсти сосиски. А грудинка, знаєте, що підгоріла? Тому що я кажу: доць, Подивись за м'ясом, а я почистю картошки. Чую, щось пахне, смердить. Ну, не смердить, ну підгоріли. А вона каже, ти там ще довго, тому що підгорає м'ясо.
Тобі не набридло мене обсирати постійно? Я його стояла, мішала. Що, хто винен, що ти так довго чистила картоплю?
Мама багато картошки надала. Я вибирала хороші картошини великі.
Поки ти вибирала, воно і підгоріло. Я салат зробила.
Ну все, салат. Тут домашні помідори. Ми ж до мамки заїжджали, картошки взяли, помідорів взяли, динь воно взяли. Ну, салат вкусний. Сюди ще авокадо положили. І що? Фету, да, ти ложила? Ну, фета, да. Дуже смачно. Зараз наїмося і буде клювати. Тому що як тільки ми сідаємо їсти, починається кльов. У нас тут, бачите, навіть трошки що-то на порядок похоже. Не сильно? Ну так. Зараз євреї повиходять, посідають в кресло, тому що кресла ж чисто для них брали скіфовські оці маленькі. Бо пани сказали, що вони теж хочуть, як пахне, сидіти, як, знаєте, по-царському, отак от. Так що зараз
Тебе не смущає, що ти одна їш?
я пробую. Ти дивись, я ж не їм.
Ми вже її виключили, що її пробувати?
З тобою кусок в горло не лізе.
Завжди, тільки їжу.
<laughs> Що ти думаєш? Я тільки насипала тарілки. Такий паровозище втулив, що ми, коротше, моментально сюди побігли, бо думали, що удилище зараз просто стянеть. З точки, чисто з точечок, покльовки. Не зря ми туди загодовували скільки. Фух. Слушай, я такого паровозу, знаєш, я давно на наших рибалках не чула.
Не було.
Тому що більшість часу це просто пік-пік якийсь. Реально, от якщо взяти крайній місяць, щоб якось отак тянуло, це прям інтересно. Покажи, як удилище вицейкає, да?
Я це і роблю. Я тебе на шаг опережаю.
Потому що, ну, молодець ти, молодець. Виклала відео, до речі, в інстаграмі стосовно відповідей на питання за род-под. А мені написали, що хочуть детальний огляд по поводу удилищ. Вам теж треба більш детальний огляд на мої нові палки? Якщо да, пишіть в коментарях. Я буду дивитися по ваших голосах і що зроблю. Він петляє тупо в твою сторону, і я не можу його остановити.
Поведіння як у Амура.
Да. Але подивимося, зараз подивимося. Зараза, мою вже переплив.
Уже моя леска бачу.
Та це моя вже перелізла. А я зараз питаюся його стягнути. О, получається. Получається.
Хотіла сказати, як уже малі. Тум-тум-тум, саур. <laughs>
Тралала, тралала.
Ми з ними це як коли їх двоє, і оці їхні всі фразочки, це просто що-то з чимось. Все, зійшов сюди тепер. Сидять вже тралалейли наші. <laughs>
Да. Сядь їж.
Мені іноді кажеться, що ми, знаєш, як в зоопарку чи в дурдомі. Зараз просто вже п'ятниця, наїжджають сусідні сектора, вони узнають хорошу жизнь. О, кстати, ось вже даже заїхали на цьому секторі. Так, доцю, ну вже близько. А, вже ж між ножок боляче. Зараз ми подивимося, що у нас тут буде. Картошка зато в нас прохолонить. Ох.
Я хотіла гарячу.
А я твою, кстати, не встигла досипати. Вона в сковороді. А моя вже висипана. Ух. Хто ти, воїн? Я пельмень, син майонеза. Ай, мені ж інтересно.
Я нашел новые миры без тебя.
Ні, це короп.
Короп?
Угу.
Нашел двух прикольных брейнротов, даже вроде бы трех.
Тобі прийдеться трохи відійти назад.
Да-да-да, але ж тут поки бачиш, він такі вертухи дає мені. І невеликий. Ну, значно менший за попереднього, але ж дуралей малолітній. Ти хочеш показати підписчикам?
Ну, хочу попробувати. Просять.
О, боже, удилище, глянь, як свалив дугу. Все. Сошел. Ну, він був невеликий.
Це щоб ми оце не колупались, не.
Да. Щоб ми йшли їсти картошку. Все. Це, кстати, був цей кукурудзяний, ти поняла? Як його бойлик.
Угу.
Надо було фрикціон попустити. Бачу, я сильно затягла. Я подумала, зараз ми його...
Поспішила, їсти хотіла.
Да, я хотіла їсти. Ну, нічого страшного, нічого страшного.
Мама, ты поймала рыбу?
Щоб ви розуміли швидкість клювань після того, як ми поїли. Оце моя удочка лежить. Думаю, зараз швидко бойліка підготовлю, залью фрешиком і одвеземо корабликом на точку удочку і плюс ще прокормимося.
Хорошо жрать не запретишь, називається. Так що, друзі, якщо не клює, хочете ви чи не хочете, берете нормально так навалюєте, щоб воно все, знаєте, проработалось.
Робоча схема вже скільки раз одне і те саме. Або сісти покурити, або поїсти.
І ще покакать работає.
<laughs> А, це у тебе, да. У мене покурити, а в тебе сходити.
Це моя схема.
Да.
І оце, якщо це, ми вже починаємо використовувати всі варіантики. Так, це ти мене, да, наверное, схопила?
Я думаю, що да.
Да, тому що по ліски, якщо подивитися, то пішла в сторону.
Що за звук воно іздає?
А це шум такий, це поліський вітер, поняла? І оце воно так дзвенить.
Блядь, наче музика. Я думаю, звідки воно грає, воно прямо в вухо.
Да-да-да, це дзвенить так.
Прикольно.
Да. Так що, бачите, як ми движемося. А я що делаю? Це у нас, бачите, вареночка, Squid Blue Dvor, двадцяточка. Я отак вона м'ягенька, свіженька, я так ручками хлоп-хлоп делаю вкусняшки. Бо з'їжджаються сусіди і цей.
Щас.
І зараз почнуть всі кормити, і нам треба не потеряти те, що ми так трудом своїм наживали.
Зійшла чи пливе на мене? Вже не розумію. А, ні, пливе на мене.
Пливе, пливе, видно, пливе.
Блін, я не можу цей звук.
Ти аж прислуховуєшся! <laughs> Ти все бачила!
<laughs> Я вперше чую просто реально так прикольно.
<laughs> Да, це прикольний такий звук. Я доготувала ось болічки, а вона достала рибиночку. Все чесно, да, Варя?
Да, показати?
Да. Садися.
Нема куди.
Давай.
Щас піду туди.
<laughs> В очерет тільки п'ятки мелькнуть.
Піду туди.
Хвастайся. Він такий шалений, дурко мале.
Ага. Тихо, почекай.
Ага, так він і сказав. Да, мам, я тебе жду.
Вони більш-менш. Це зеркальний чи ні?
Да. Як деякі підписники кажуть, ой, лисий, можна сразу жарить.
Да почекай.
Друзі, таке не можна на сковородку. Ви подивіться, яке гарне дитя. Що моя доця, що ця рибинка.
Ой, спасибо. Що робить моя мамулечка?
Я буду завозить. А то ти ж уже своє завезла, а я ні. Зараз боліків насиплю.
Яка красотища.
Да, я деякі, бач, дрібню, щоб швидше вони почали віддавати аромат і рибка приходила. І більшість цілих кладу, щоб вони довше тримались на точечки. Все, насадочка наша. Кстати, це новий гачок від BOUNTY тестуємо. І знаєте, я вам скажу, мені подобається. Так, не забуваємо відкрити дугу, щоб не було як в прошлий раз, який ви не бачили, слава Богу, ну він був. Так, шух.
Тепер відправляємо на точку. Опускаємо вниз. Раз, два, три, чотири. І у бік. Все. Це у нас корабль на автопілоті. Але перед тим, дивіться, нюанс, який, до речі, ми не знали. Учимося постійно, хоча вже скільки в нас? Майже 3 місяці в нас корабль. І кожного разу є якісь нюанси. Були якось один раз, ми забули поставити точку дом. А якщо її не поставить, і ви поїхали, типу, посохраняли точки, то потім корабль не вертається додому. І ми думали, ну все, якась фігня. Опять, типа, поламався, ще якась цей.
Я показала тільки, що він красиво сам розвернувся, да.
Повернувся, да, він там красиво зробив петлю. Позвонили ми опять в сервіс. Перший вопрос, який нам задають. Ви точку дом поставили? Ми такі на друг друга передивилися.
Зупини.
Типа, ні, не поставили. А оказується, що якщо не поставить точку дом, пройшов, то корабль не вертається. Поэтому, якщо у вас є кораблик, спочатку ви ставите точку дом, яку рядышком біля себе, куди він буде вертатися. І тільки потім ви вже ставите там точки, скільки вам потрібно. У нас 4 точки. І от потім таким мопедом, як ми вам показали, нажали щух, вибрали точку, яка вам треба, і він собі поїхав і вернувся. Зараз ми його чого тормознули, щоб поки я триндю, він мені не заплив між удочками. Того, как би, я його зупинила, щоб просто з вами поговорити, якщо чесно. А так він проїжджає, і єдине, що ми його зупиняємо десь отут, щоб наверняка оминути удочки. О, це що таке? Я тільки завезла.
Це леска опускається.
Наверно, леска, да, опускається. А тепер нам залишається сидіти і чекати покльовочок, тому що рибка прокормлена, удочки завезені і можна кайфувати. Друзі, а наступне відео, я думаю, ви побачите через декілька днів про наші пригоди, які тут будуть далі відбуватися.